Все, поправилась.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією, нагадую. Хто не знає, хто зайшов і не знає куди. Що таке, Вова?
Та надо ж підладнатися, підладнатися, надо так, знаєш.
Що почалося? В общем, ми не будемо балуватися, ми зараз быстренько по делу.
По ділу или как.
Вовик закончив роботу шістнадцять сорок зараз, забрав мене і приїхали в Модом.
На закупи, надо закупи зробити в домі. Ми ще тут не робили багато закупів. Обично ми робимо в Ліді закупи, в Шимоніку, в Гамі. А от в Модомі ми <laughs> ще в Модомі зробити закупи.
Ліда там на свою...
Хватає на харчі тратить, будемо тепер на стройматеріали.
Ліда там на своєму каналі розказувала, що, е, ну, кому інтересно, зайдете, подивитесь, поміняє вона свій кабінет, міняє. Е, жалко, звісно, їй той нравився. Він був мале- маленький, такий невеличкий, ну, підходив. Ну, прийшлося так, що от надо було, я вам колись казала, що були якісь неприятності, коли їй сказали, що треба шукати локал туди-сюди.
Дом під знос попадає.
Дом попадає під снос, він стоїть на дорозі, да.
Він на півдороги.
Коли він буде сноситися, не- неізвісно, ніхто не знає, но сам факт, що потім попробуй знайти в Закопаном, знайти жилье і знайти поміщення під кабінет дуже сложно. І оце шукали, шукали. Ну, вона завжди, і ми завжди, ми її так навчили, напевно, і вона надежда на Бога. Як Господь дасть, так і буде. Моє, значить, буде моє. Всегда в неї. Ну, в общем, е, при, в нашому домі, де ми живемо, прямо в нашому домі, ну, зовсім рядышком, на якомусь етажі, другий чи третій, як він там вважається в них по тому, я не знаю.
Воно ж можна вважати по-українськи, можна вважати по-польськи.
Да, можна по-разним считати.
Бо у нас, де на землі, ми вважаємо це на землі перший, потім другий, третій пішло. А вони, де оце на землі, це нульовий у них.
Були ми вчора е, вже перший раз у ньому, тож Ліда сама ходила, вона там е, зразу подзвонила, потім договорилась, подивилась, потім засумнівалась, потім ще раз пішла, подивилась і, в общем, заключили вже договор, вже все вони зробили. А тепер задача його треба трошки привести до ума. Е, Ні, він, якби не було грошей, не було можливості, то там можна працювати. Там чисто, хорошо, там була бухгалтерія якась чи щось таке. <clears throat> Ну, так як вона, м, може, не год буде, а може і більше, е, то рішили покрасити під себе, трошки освіжити, воно ж буде тоді лучше. Там е, хочеться поміняти е, світильники, там такі в них висять, як для бухгалтерії великі, а нам би хотілося трошки другі. Ну, коротше говоря, ми вчора були, я трошки вам вставлю, що ми зняли.
Ну, який дід приїхав на якій машині, ти бачиш?
Угу.
Ми були, і вставлю вам і покажу, що ми там побачили і що нам треба. Ну і так вечорами. Ми ще не, ну, определенно не знаємо, коли Вовик буде робити. Буде опять же робити прихватками. Або в неділю день, якщо більше время, а так прихватками. Зараз подивимося, може, краску купимо, подивимося, що є. Потім ще Ліда просила, треба буде з'їздити, подивитися диван їй, туди вона вже хоче міста більше, кабінет половину, ще раз такий, да, як той,
Да.
величенький. І балкон, там треба буде на балкончику кое-що. Ну, в общем, починаємо е, <laughs> тратити гроші вже не на продукти, а на закупи. Зараз підемо, подивимося по краски, по, по валікам, по всьому. Вовик придивиться, тут люстри не можуть бути, оті не люстри, а світильники, що на потолок можуть. Подивимося. В общем, щось побачимо, зможемо зняти, знімемо. Я думаю, сьогоднішнє відео у нас буде по закупам цього. Все для кабінету будемо готуватися. Все, йдемо з нами.
І для вас.
За спину держиться, чи придурюється, чи правда спина болить.
Да, ще буду прихватками вечорами работать, між прочим. Це я не жалююсь, я, це я хвастаюсь.
<clears throat> Хвастайся.
Да. О!
Ти вже тачку береш?
Ну, конечно. На закупы всегда с тачкой.
Собачок сюди брати з собою не можна. Я не собачка, Вова.
А что?
Бачиш, собачок брати не можна з собою.
Хорошо, мы оставим свою будущее.
Що це ти взяв?
Та це ж малярна лента. Ну, щоб окантовочку там, де біле з такими, щоб не з тряпочкою.
Угу, угу. Ну все, далі йдемо, де наші?
Плінтуса, плінтуса, все там. Все, пошли далі. Для краски ґрунтувати не буде. Ми там у шефа красили, ми не ґрунтували. По, якщо по старій красці пішло так.
Наче важко дуже.
Важко.
Беремо ґрунтовку, не чуди.
Взяли ґрунт церазит. Я знаю, що церазит це, ну, хороша штука. Та тут є.
Не для металу, вона для стін.
Та ні, не для металу.
Надо спитати у них не.
Ну, ґрунт, ґрунт, ґрунт.
Бо щось таке понамальовано.
Ой, я зараз тоді.
Хорошо, що продавець був рядом та підказав, бо ми взяли те моцне, каже, буде скло. Отаке надо. Ну, те було шістдесят, а це двадцять.
Да, просто не вміємо вже считати і не, не розуміємо.
Все, їдемо далі.
Да.
Що, краску вибрали, сказав нам продавець, що якщо кольорова готова, колір треба нам отакий світло-світло, то тільки п'ятилітрова. Ми хотіли взяти десятилітрове відро. П'ятилітрове стоїть сто злотих, а нам хватить на сімдесят квадратів, нам хватить якраз на нашу комнату одне відро і друге відро.
Да, потому що два рази надо по-любому, це мінімум, раз не получится.
Бо тут є, бо тут є другої фірми, ну тут двісті злотих банка.
Я поставлю так.
Ну тут, конечно, качество, наверное, буде друге. Ну і двісті злотих це дві банки чотириста, дороговато для нас.
Я від Вовика втекла, бо тут дивіться, що робиться. Я не можу оце пройти мимо. Ой, як класно. Я не бачу тут ціни, не знаю. Вова, треба цим пікнуть піти. Піти оце пікнуть, скільки стоїть. Боже, як красиво. Піди пікни. Супер. Комусь не нравляться іскусственні, а я помішана в такому ходила, бо це сутками іскусственному. І це тюльпани, як живі, ну прям живі-живі. Супер. Вже гнізда є, Пасха скоро. А ось яка краса. Лідочка, дивись, який цвіток.
Так тут дивись, скільки їх, це ж дійсно.
Так оцей великий, вона хотіла отакий, а він взагалі шикарний.
А, а воно дивися ще великий.
І ціна шістдесят сім злотих, недорого.
Ось ще теж що
Капець. А я думаю, Ліда хоче здоровий цвіток у кабінет, а де вона його возьме?
ось ще сто тридцять. І це йому, а ось ще диви, який хороший.
сто тридцять дерево. А це в нас вдома було колись, помните? Помниш, як дівчата молодіж гуляла в Новий год і налили туди шампанське чи що?
Да. А це йолочка теж хатня, да? Да, диви.
<laughs> А ось сьо. Дивіться, цвіток ми точно тут купимо, Ліда. Скільки? сто десять чи скільки?
сто десять, да.
Супер.
І оце нас, якщо будуть, ну, що десь
На вікні в коридорі, там вікна великі в коридорі. По двадцять шість злотих можна такі пальмочки. Супер.
на силу знайшли.
І ось, глянь, як красиво. Ні, ну мені оцей вообще понравився. Диви, він не один.
<laughs>
Капець.
Чи є?
Підсунь там ближче чоловікові доставати, чи воно їде.
Їзде, зайчик.
Raz, dwa, cztery, sześć, tak?
Чотири? Шесть.
Шесть, каже.
Sześć?
Так.
Sześć.
Шесть, да?
Ну, хай буде шесть.
Хай буде, буде.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Niech pan sprawdzi.
Хай буде.
Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że jest sześć.
Оце я тільки прийшов додому. Поставив машину вместе з товаром. Того, що ночі вже стемніло, скільки, шість час, вже сьомий час. Ого. Це, не, ну не ходили ми там, ще заблудимося.
Давайте глянемо. Скільки? десять минут сьомого.
Да, не ходили ми ще ночі, а вдруг там освіщення немає, це на третій етаж. Рішили утречком, усі гуртичком, утречком перенесемо, тому що в мене тільки дві руки, а туди треба, що, дві баклажки по п'ять літрів краски, баклажка церазіту.
Ну, показували. В общем, скупилися на триста вісімдесят, дванадцять чи тринадцять злотих, щось таке дали здачу.
Ну, показували, да, ну, це таке. О, це таке діло.
Ой.
Так що буде це все утром діло робиться. Так вже ж і вечір, вже заморилися. Ось, пироги пахнуть. Я думаю, баночка сметани хватить.
Не поможе?
Ні, хватить, оце, якщо я сяду, оце каструлька пирожки і баночка сметани. Ну, у мене там молочко ще є, якщо що, я добавлю. Я думав утром, утром брешу. В обід прийшов, вже ж з'їв два штуки, кажу, буду мало їсти, того що вечором прийду, нажару, нажарю сала. Я пам'ятаю в дитинстві, це салко, а потім так, ще помазати і оце їсти. Так що я почну з сала, о, і з пирогами, а буду продовжати із сметанкою. Та я думаю, баночки хватить оце. Скільки тут? чотириста п'ятдесят грам, да?
Ну, да.
Пойдет. О, там бублички підуть тоді з молочком. Ну, оце таке діло. Так що день пройшов хорошо. Як ото кажуть, продуктивно, нічого, не прогуляли. Ти теж тут і в хаті, бачу, поприбирала, і все тут напекла, пахне аж у коридорі пирожками. Ну, вроді би так. А в тебе що нового? У мене оце таке.
У мене таке саме.
Точно. Та бачу, ти дужче заморена за мене.
Я, я сьогодні взагалі щось мене роз, розломило, розбило, капець.
Розломило. Того, що то день, день вроде бы чувствую себе хорошо, починаєш ганять. А треба розподіляти.
Ні, я думаю, погода. От дає.
Погода.
Раніше я сміялася, якщо старі люди казали, що на погоду круте щось.
На післязавтра вроде як сніжок обіцяють. З, з, з ночі ще почнеться, так.
То що, треба ще вивчити гороскопи. Ой, блін, глотка болить.
Кого вивчить? Гороскоп? Погоду.
Чи якісь розбирательства, вся, всякі коучі, оті, що розбирають, чи що вони роблять. Хай нам розберуть, на яку о, погоду що круте. Коли на сніг що буде боліть, на, на дощ що болить, на який орган болить до якої погоди.
Так ти сама можеш вже написати і розбирати. Оце круте зараз, ти сядь і пиши, круте, оце погода така, і мене круте праву ногу. Погода така, круте дві, круте дві ноги, наприклад, чи там ще щось, круте в плечах. Я вважаю так, і ми можемо вже знати собі, на що круте. Ага, болять, значить, на оце круте, або погода, значить, на це круте. Я вважаю так. Так що не треба нікого там просити. Ми самі вже можемо розібрати любого. По кісточкам чи по чому, по суставчикам. Так що тут вже нас накрутило добряче. Ой.
Ой, люди добрі, ви не представляєте, як це смішно виглядає. Він сидить за столом, со- носик підтирає.
Да.
А я на нього дивлюся через телефон.
Хорошо, хоч ти мене бачиш через телефон, а я не бачу.
Через телефон на нього дивлюся, він такий смішний, близько біля мене. <laughs> Получається в камері.
Ти підтягла?
Я підтягла близенько.
Підтяни, ти підтяни до себе, да.
Да. Ой, все, дівчатка, зараз добавлю до цього відео кусочок із того, що ми, е, ну, Лідин кабінет.
Да, ну.
І все, і будемо на сьогодні прощатися. Да, Вова?
Прощатися не буду. Я не прощаюсь, я кажу пока-пока. Завтра зустрінемося.
І я кажу, мирного неба, спокійної мирної ночки, ангела-хранителя всім.
Да. Я б оце такий би, якби ліг, як заснув би. Часов до сіми. Зараз п'ятнадцять минут сьомого. О, а тоді, може, встав і пироги їв. Зараз не хочу нічого.
Так лягай, хто ж тобі не дає.
Треба роздіться ще.
Роздівайся. Угу. Ну все, друзі. Пока-пока. Ну що, хто ждав нашого появлення в новому кабінеті чи в новому, новій комнаті називаємо, а потім хай називає хто як хоче. Оце таке поміщення взяла собі Ліда. <laughs> Називається. Да, Лідочка? Е, ну, величеньке, більше, як у неї. І хоч у два рази. І хоче вона його перекрасити в свій цвіт. Ну, освітлить, по крайней мере, зробити новіше. Тут було бюро якесь, і треба, коротше, його перекрасити. З мебелі, що осталося, було те, що не треба, вона е, сказала забрати, а це оставили. Ну, треба буде, останеться, не треба буде, скаже, вберуть. Як мебель привезеться, тоді вже буде видно. А Вовик міряє квадратуру, щоб понять, скільки куплять краски. Стіни жовті, хочуть трошки світлішими зробити. Тут, звісно, шикарний видок. Тут дві отаких двері балконних.
Вище піднімайте телефон трошки, отак.
Ви ще отак вишку показати?
Ні, ну ви його так сильно наклонили.
Ось так.
Ось так це мені дуже нравится. Це ж тут. Ой, бачите, я ще відкрила на провітрювання. І тут є такий балкончик. Тут у нас стояночки. І тут у нас наша гама, як обычно, наша Х... ХМ чи ХБ. ХБ, ХБ. Ну, в общем, все на своєму місці. Пошти домашнє діло. Тут можна буде весною навішати цвіточків, наставити на балкончику, купити зелений коврик на балкончик, поставити кресло, столик, попити кофійочку. В общем, шикардосики. Будемо работать і со временем все показувати, як буде що мінятися.
Ну, чуть, чуть-чуть немає двадцять п'ять квадратних. Ну да, там чотири сімдесят, чотири шістдесят п'ять, а тут п'ять метрів. п'ять метрів висота.
Ми зараз поїдемо по краску вже.
Ні. Ні, зараз ми не поїдемо. Ну, ми просчитаємо, тоді поїдемо. Завтра буде время, і поїдемо, і купимо, і все буде. Я напишу, скільки чого треба, ще поміняю.
Я б тобі, Ліда, посоветувала нанять майстра нормального.
Я вже наняла, познакомьтесь.
Бо так оцей буде завтраками тебе кормить, ти ще й не вспієш.
Мені треба, ну, то щотки не взяв, то того не взяв. Зараз попремо, просто можна покататися і все. Ну, на тому поїдемо.
Не треба кататися. При чому кататися?
Ні, ну сьогодні ні.
Треба купляти.
Ні, сьогодні поїдемо, завтра. Сьогодні я напишу, що треба, а завтра поїдемо купимо.
Скільки тобі треба сюди бутилочок в оцей ящичок?
Та вони ж тут не будуть стояти.
Не будуть бутилочки?
Мгм.
Красиво.
Мгм.
Ну що?
Все.
Якби оце це був великий кабінет, якби ось така штора, як у вас була, знаєш, розтягнута?
Вообще.
Не знаю.
Фантазер, ты меня называла.